Глядачі, завжди в побуті потрібна якась хімія. І е, хочу вам е, звернути вашу увагу на магазин АВРОРА. Дуже хороші акції зараз на хімію, взагалі любу. Різні моючі, е, різні порошки і все решта. Давайте тоді краще, щоб не бути багатослівним. Зручно всідайтесь, не забудьте в кінці відео підписатися. А я вам покажу все, що з червоними цінничками є цікаво на поличках магазину АВРОРА. Гарного вам перегляду. Порошок Гала. Ось такий, і його вартість тридцять шість гривень на акції такий порошок. Порошок Tide. Так. І він також на акції. Ціна його тридцять дев'ять гривень. Так, порошок Savex. Теж на акції. Ціна його двадцять вісім гривень. Також ціну знижено. АВРОРА. Так, Savex. Теж його ціна двадцять вісім гривень. Так, порошок для прання, автомат ось такий. Також на акції, акція діє по тридцяте липня, сорок п'ять гривень. Ось такий. Порошок ось такий. Теж на акції. Ціна його двадцять шість гривень. Акція діє по тридцяте липня. Кондиціонер, ополіскувач ось такий також на знижці. І його ціна сто дев'ять гривень. Так, кондиціонер ополіскувач ось такий в центрі. І його ціна сорок дев'ять гривень. Також акція діє на ось такий кондиціонер-ополіскувач. І його ціна сорок дев'ять гривень. Так, ось такий делікатне прання. І його ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Також на акції дуже хороша на нього зараз знижка. Беріть до уваги, АВРОРА. Засіб для прання ось такий. Також на акції двісті дев'ятнадцять гривень. Ось так. Взагалі всі знаєте, що хімія зараз дуже дорога, і коли такі акції, захочеться приходити і щось купити. Дивіться, наприклад, ось такий засіб, кондиціонер. Ось такий, бачите, знижка сімдесят гривень знижки на нього. Це взагалі дуже класна знижка, його ціна зараз сто дев'ять гривень. Акція діє по тридцяте липня. Ось такий кондиціонер. Також, бачите, на знижці сто дев'ять гривень. І біля нього великий. Скільки там мілілітрів? Там є літра двісті тридцять дев'ять, двісті чотирнадцять гривень.
Пом'якшувач двісті двадцять дев'ять гривень. Ось такий він не на акції. Так, Аріель ось такий два і сім кілограми. Також на акції, і ціна його триста тридцять дев'ять гривень. Порошок Tide ось такий. І його ціна двісті сорок дев'ять гривень. Дуже-дуже класні акції. Дивіться, наприклад, ось такий порошок два кілограми вісімсот вісімдесят грам. На акції ціна його сто вісімдесят дев'ять гривень. Поряд з ним такий порошок кілограм двісті грам п'ятдесят дев'ять гривень. Для прання дитячих речей отакий порошок два кілограми сто грам, ціна знижена двісті двадцять дев'ять гривень. Порошок ось такий кілограм двісті вісімдесят грам вісімдесят чотири гривні, також на акції. Порошок ось такий для прання, акція знижена за два кілограми чотириста грам двісті сорок дев'ять гривень. Порошок ось такий три кілограми шістсот грам на знижці триста тридцять дев'ять гривень. Савекс, ось такий порошок за три кілограми чотириста п'ятдесят грам і його ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, акція. Савекс один кілограм двісті грам сто двадцять дев'ять гривень. І Савекс за два кілограми двісті двадцять, двісті п'ятдесят грам сто дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, гель для прання ось такий. Він йде за триста тридцять мілілітрів. Ціна його сто сімдесят дев'ять гривень. сто гривень знижки, це взагалі дуже класні акції. Засіб для прання гелевий. Ось такий. На акції його ціна дев'яносто дев'ять гривень. Також звернемо собі увагу, візьмемо на роботу, треба взяти. І хлопці просили. Такий хороший зайць за три літри. Так, гель для прання сто дев'ятнадцять гривень ось такий. Зимова свіжість. Засіб для прання за чотириста, ну, за чотири літри. чотири літри і сто грам на знижці сто шістдесят п'ять гривень. Ось так. Дуже багато. Такий досить густий. Дивіться, ось такий блок туалетний на акції тридцять дев'ять гривень. Також ціну знижено. Ось так, Аврора. Акція діє по тридцяте липня. Блочок туалетний ось такий в асортименті. Також на акції тридцять дев'ять гривень його ціна.
Дуже гарна ціна на нього зараз. Капсули для прання. Персіл. тринадцять штук в упаковці, сто дев'яносто дев'ять гривень. Как капсули для прання. Перволь. сто дев'яносто дев'ять гривень за тринадцять штук. Лоск. Капсули тринадцять штук в упаковці сто тридцять дев'ять гривень. Ось такі. Дуже-дуже зараз гарна на них ціна. Хіба ні? Пишіть, коментуйте. Капсули для прання тридцять штук, двісті двадцять дев'ять гривень. Також на знижці. Сіла. Ось така, три в подарунок. Капсули для прання десять штук, сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі. Універсальний пральний засіб, такий на знижці, сто дев'ять гривень ціна.
Маєш хвилинку? Цього часу достатньо, щоб зробити ще класнішою. Скануй ку ар-код з листівок.
Він є в двох варіантах, бачите. Ось такий засіб білі вітрила. Так, і він також на акції, ціна його п'ятдесят п'ять гривень. Дуже класна ціна. Дивіться, такий плямовивідник. Ось такий за дев'ятсот грам. Ціна його знижена по двадцять сьоме липня вісімдесят дев'ять гривень. Так, відбілювач ось такий за дев'ятсот грам і його ціна вісімдесят дев'ять гривень. Також на акції в АВРОРА. Відбілювач косметичний за двісті грам. Ось такий він збоку, бачите, оцей. Ось він, ось цей. За двісті грам двадцять сім гривень на акції. Акція діє по двадцять сьоме липня. Плямовивідник за сто грам дев'ятнадцять гривень. Ось цей синій бос. Ну і куди ж без господарського мила? Воно завжди нам поміч. Господарське мило у нас по дев'ять гривень за сто грам. сімдесят два проценти. Мило господарське за сто двадцять п'ять грам. Ось таке. шістнадцять гривень.
Хлорекс, бачите, такий для виведення план. Білизна калушанка дев'ятнадцять гривень. Хлорекс сімнадцять гривень. Ці вже, в принципі, не на акції вони, але дуже багато є асортименту товару в загальному. Показуємо вам тільки акційний товар, щоб вас щось зацікавило. Серветки ось такі. сімдесят штук в упаковці, вказано тридцять сім гривень, також вони на знижці. Давайте перевіримо. тридцять дев'ять гривень. Ось тридцять сім гривень, ось ці на акції. Серветки по тридцять сім гривень. сто п'ятдесят штук за тридцять сім гривень. Акція з-, ціна знижена. Серветки вологі п'ятнадцять штук. Ось такі вони. Так виглядають. Ціна знижена за вісім гривень. Серветки паперові. Ось такі вони є в двох варіантах. Сірі та сині. двадцять два гривні. За упаковочку акція діє по тридцяте липня. Серветки, такий український стиль. Такі прикольненькі доволі. Акція діє по тридцяте липня. Ціна їх сімнадцять гривень. Серветки вологі сто двадцять штук в упаковці. Також ціна знижена і ціна їх шістдесят чотири гривні. Серветки отакі для малюків, для діток. сто двадцять штук в упаковці. Ціна також знижена, сорок дев'ять гривень за упаковочку. Серветки отакі сімдесят сім штук в упаковці. Получається сімдесят упаковці плюс сім в подарунок. Ціна їх знижена також двадцять два гривні. Також є великий вибір серветок. Ще є з цієї сторони. Наприклад, ось такі серветки вологі сто тридцять штук за сорок чотири гривні, сорок дві штуки за сімдесят чотири і сто штук за дев'ятнадцять гривень паперові. Ось такі в краю. Ось так. Так що, глядачі, очікуйте наступних рубрик. Не забудьте підписатися. Дякую вам, хто завітав на наш канал. Радий вас тут усіх бачити. Всім дякую, до побачення.